Смерть людини вдома – це ситуація, з якою, на жаль, може зіткнутися кожен. Навіть коли йдеться про природні причини, вона потребує офіційного реагування, аби все відбулося законно, з повагою до померлого і спокоєм для родини. Якщо людина, яка виявила рідного чи сусіда, не має певності щодо ознак життя, вона викликає швидку. Проте, якщо людина уже мертва, за нинішніми правилами екстрена служба не констатує смерть.
Ми виїжджаємо на виклики, які є критичними. Тобто, коли там родичі чи очевидці телефонують на лінію сто три і говорять, що людина помирає, то тоді ми виклик, виїжджаємо, це критичний виклик, тобто це діапазон до десяти хвилин ми маємо бути на місці виклику. Але якщо е, люди дзвонять і говорять, що людина померла, тобто знайшли там померлого, чи невідомо коли, то на такі виклики ми не, не виїжджаємо зараз. Раніше це не було регламентовано законом, і швидка виїжджала на всі констатації, в будь-який час доби ми виїжджали, констатували. Зараз констатацією смерті займаються сімейні лікарі.
Про смерть вдома обов'язково повідомляється поліція.
У будь-якому разі, у випадку смерті людини, про це необхідно інформувати органи поліції.
На місце виїжджає дільничний інспектор, який, оцінивши ситуацію, приймає рішення щодо подальших дій. Тобто, якщо при огляді виявлено ознаки насильницької чи неприродньої загибелі, викликається слідчо-оперативна група, яка діє по протоколу відповідно до законодавства. Якщо ж людина померла внаслідок тривалої хвороби чи наявності хронічних захворювань, висновок про смерть видає сімейний лікар.
Якщо є хоча б якась мінімальна ознака того, що це могло, могла бути кримінальна подія і насильницька смерть, звичайно, на місці працює і слідчо-оперативна група, і судово-медичний експерт, тобто діють далі по інструкції. Якщо людина, до прикладу, тривалий час хворіла і при попередньому огляді не виявлено слідів насильницької смерті, і сімейний лікар так само свої, своїми, ну, видачею своїх, своєї певної медичної документації підтверджує ці факти, тоді вже можна обійтися і в тому числі без розтину.
Опісля реформи медичної галузі, проведеної у дві тисячі дев'ятнадцятому році, констатація смерті вдома належить до функціоналу сімейних лікарів. Нині в Ужгородському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює понад вісімдесят медиків, які мають укладені декларації із сотнею тисяч пацієнтів. У разі смерті задекларованого ужгородця лікар зобов'язаний видати медичний висновок у робочий час протягом двох годин, навіть за відсутності декларації. Утім, якщо нещасний випадок трапився вночі або ж у вихідні дні, потрібно викликати спеціальну бригаду.
Ми створили бригаду з лікарів, які констатують смерті вдома у вихідні, святковий і нічний час. Тобто у нас ця робота давно налажена, є спеціальний телефон констатації, тобто Дзвонить або поліція, або родичі нам, а ми в поліцію, і даємо довідку, ну, медичне свідоцтво про смерть. Ми спочатку констатуючу довідку, що так, пацієнт помер, а потім уже медичне свідоцтво про смерть.
Проте, як наголошує Тетяна Козак, медичний висновок від сімейного лікаря не є запорукою, що тіло померлого не буде відправлено на патологічний розтин. Рішення щодо його доцільності приймає лікар.
Констатація смерті – це не значить, що автоматично медичне свідоцтво про смерть. Тобто причина смерті має бути встановлена. Якщо це хронічний хворий і має е, захворювання, які приводять до смерті, це один випадок. Якщо нема таких захворювань, не, не перехворів і ми констатували смерть, ми відправляємо на патрозтин.
Варто додати, що в Ужгороді транспортуванням тіла з місця смерті до моргу займається приватний перевізник, із яким міська рада уклала відповідний договір. Так, для кожного мешканця територіальної громади, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб, які наразі тут проживають, ця соціальна послуга є безоплатною. Від початку року спеціалізований транспорт здійснив чотириста вісімдесят шість перевезень тіл людей, які померли вдома. На це з бюджету спрямували понад півмільйона гривень. У департаменті соціальної політики наголошують, номери телефонів безкоштовного транспортування померлих є у поліцейських, медиків, а також на офіційних сторінках міської ради та соціальних служб.
В місті діє програма додаткових гарантій соціального захисту населення на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Відповідно до програми укладені договори з приватним підприємцем Нікітіним Владленом, який забезпечує послугу по перевезенню тіл. Орієнтовно в місяць це буває від п'ятдесяти до шістдесяти випадків. Для людини це безкоштовно. Це все здійснюється за кошти міської нашої територіальної громади. Ця послуга діє цілодобово, тобто людина звертається цілодобово. Як до приватного підприємця, ну і відповідно так і в правоохоронні органи, і в медичну службу.
Отже, підсумуємо, алгоритм дій у разі смерті вдома чіткий і зрозумілий. Спершу треба викликати поліцію та медиків. Лікарі констатують летальний випадок, правоохоронці оформлюють необхідні документи та визначають, чи є підстави для розслідування. Далі тіло доставляють до моргу і після отримання свідоцтва про смерть родина може розпочинати поховальні процедури. Такий порядок дій не бюрократія, а гарантія того, що все відбувається законно, з повагою і людяністю.
Європейський Союз із дванадцятого жовтня цього року запроваджує нову єдину систему прикордонного контролю для громадян третіх країн, які бажають в'їхати на територію Шенгенської зони з метою короткострокового перебування. Упродовж початкового періоду протягом ста вісімдесяти днів Угорщина поетапно вводитиме перевірки відповідно до нових правил.
Європейська система реєстрації в'їзду-виїзду на зовнішніх кордонах Шенгенської зони стосовно Угорщини – це угорсько-сербські, угорсько-українські та повітряні кордони фіксуватиме і зберігатиме дані з проїзних документів подорожуючих, які мають право на короткострокове перебування. До системи вноситимуться місце і час перетину кордону, фотографія та відбитки пальців, а у разі відмови у в'їзді – факт, місце, причина та час прийняття рішення. Деталі роботи нової системи в'їзду-виїзду представили провідний консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Арон Чех та консул Карой Сепеші.
Elsősorban ugye azokra az állampolgárokra vonatkozik, nem csak ukrán állampolgárokra, hanem mintegy hatvan ország állampolgáraira, akik vízum nélkül utazhattak eddig be a schengeni övezetbe.
Передусім, ці зміни стосуються тих осіб, і тут йдеться не лише про громадян України, а загалом про громадян близько шістдесяти країн світу, які дотепер мали можливість в'їжджати до Шенгенської зони Є С у безвізовому режимі.
Mostantól kezdve egy ellenőrizhetőbb rendszert vezetnek be, a, ezt úgy hívják ugye, hogy E S rendszer, ami Entry Exit System ennek a rövidítése, egy európai határregisztrációs rendszer, és most az első, az első időpont ugye, egy tesztidőszak kezdődik, és az első időpont az október tizenkettedikén lesz.
Між Україною та Угорщиною систему спершу буде застосовано на ка пе пе Берег-Шурень-Лужанка. З двадцять першого жовтня систему запровадять на залізничному сполученні при ка пе пе Загонь-Чоп, а вже з двадцять восьмого жовтня на всіх інших ка пе пе між Угорщиною та Україною, тобто Загонь-Чоп, Лоня-Дзвінкове, Барабаш-Косино, Тисобеч-Вилок, Нодьгодош-Велика Палета, Еперешки-Саловка.
Elsőként a Beregsurán-Aszpély határátkelőn vezetik be ezt jelleggel.
Дуже важливо, що у міжнародному аеропорту імені Ференца Ліста теж буде запроваджено цю систему, там це відбудеться двадцять восьмого листопада, але ще раніше, одинадцятого листопада, перевірки запровадять в аеропорту Дебрецена.
Utána folytatódni fog. A második időpont az a október huszonegyedikén a Záhony-Csap vasúti határátkelőhelyen, és október huszonnyolcadikán az összes többi közúti határátkelőhelyen, tehát a Záhonyin, a Tónyain, a Barabásin, a Tiszabecsin, Nagyhódos és az Eperjeske is, tehát az Eperjeske Szalóka, ez is egy vasúti határátkelő.
Тобто подорожуючих з третіх країн, громадян України в тому числі, очікує така сама біометрична перевірка і в аеропортах. При першому в'їзді для кожного громадянина створять особисту папку, яка міститиме їх біометричні дані, фото обличчя та відбитки пальців. Збір цих даних відбуватиметься на кордоні. Наразі ми так бачимо, що це здійснюватиметься мобільними приладами, але згодом будуть встановлені і стаціонарні.
Ami még nagyon fontos, hogy ugye ezt a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtéren is ott vezetik a legkésőbb az november huszonnyolcadika, de még előtte november tizenegyedikén bevezetik a debreceni repülőtéren is, tehát a repülőtéren is ugyanilyen biometrikus ellenőrzés alá fogják vetni a harmadik országból érkező ukrán állampolgárokat.
При наданні відбитків достатньо всього чотири дійсних відбитки пальців. Якщо від когось не вдасться взяти ці дані, то, гадаю, це не створить проблем з в'їздом. Проте весь цей процес може вплинути на тривалість перебування на кордоні та його перетин, тобто час очікування перетину може збільшитися. За інформацією угорської поліції, якщо на кордоні виникнуть суттєві затримки та великі черги, то оскільки ця система до квітня діє в тестовому режимі, її на певний період зможуть поставити на паузу і будуть пускати громадян без збору цих даних.
Első belépéskor létrehoznak egy személyes aktát minden állampolgár számára, ami biometrikus adattételezésből áll, tehát egy arckép, másrészt ujjlenyomat tételezésből áll.
Збір біометричних даних не стосується осіб, які є громадянами країн Є С та Європейської економічної зони.
Ezt a határon fogják végezni.
Тобто не стосується громадян Угорщини, членів родин тих осіб, які є громадянами Є С, у випадку, якщо члени родин мають дозвіл на перебування в одній з країн Є С.
Egyelőre úgy tűnik, hogy mobil eszközökkel, de majd lesznek telepített mobil eszköz. Magyarországon rájuk se vonatkozik, tehát nem kell adatokat, biometrikus adatokat leadnia, illetve ami szintén nagyon fontos, hogy nem vonatkozik a kishatárforgalmi engedéllyel rendelkezők számára, se, tehát ők is szabadon utazhatnak, ahogy eddig, természetesen a kishatárforgalmi szabályokat, tehát az engedélyhez kötött szabályokat, tehát az ötven kilométeres távolság betartását figyelembe véve.
Також не стосується тих громадян третіх країн, які мають дозвіл на перебування на території Угорщини, конкретніше тих осіб, які мають візи типу Д, які дозволяють працювати або навчатися в Угорщині. Важливо, що дія системи не поширюється і на тих громадян, які мають дозвіл малого прикордонного руху. Звісно, з дотриманням тих правил, які прив'язані до даного дозволу. Це дотримання в'їзду на п'ятдесятикілометрову зону.
Azt, amit eddig tapasztalhattunk, hogy mennyi időt vesz igénybe egy határátlépés, az adatok ellenőrzése, ezt legalább
Час для оформлення перетину кордону, який ми маємо на сьогодні, може збільшитися у півтора-два рази. Практика покаже, як саме буде найкраще використовувати цю систему.
időszak, mivel ez egy bevezetés alatt álló rendszer, itt biztos lesznek tényleg nehézségek, illetve tapasztalatot az jövő héten fognak.
Ті особи, хто не має біометричного паспорту, це наразі стосується невеликої частини громадян України, мають отримати візу типу С для в'їзду, і система Є С їх так само зареєструє.
Відродження традиції, яку поставила на паузу війна, вихід наукового вісника в краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Видання доповнює ювілейні заходи з нагоди вісімдесятиріччя музею. Випуск двадцять другий.
Війшли статті внаслідок конференції, яка була тут проведена дев'ятнадцятого червня, ну і також інших краєзнавців і науковців нашого міста. Тут зібрано найновіші дослідження наших науковців, які проводили за період той, який не видавався збірник, і вони є актуальні для сьогодення, для вивчення історії. Ми по публікаціях можемо бачити, що є актуальним для наукового світу нашого краю, ну і що є цікавим для пересічного громадянина.
Науковий редактор вісника і відповідальний за випуск, старший науковий співробітник відділу історії та краєзнавства музею Маріан Токар. Каже, залучили до видання й відомих науковців, краєзнавців не лише із Закарпаття, а й із різних куточків України та з-за кордону.
Представлені і кияни, івано-франківці, львів'яни, Рівно, Луцьк і так далі. Ну, звичайно, що ми дуже раді, що змогли залучити і іноземців, тобто маємо тут представлені видання науковців і із Угорщини, і з Словаччини. Це теж такий великий плюс, що це є і музейні працівники. Ну і вважаємо, звичайно, що музей є, крім всього іншого, і науковою установою, тому будемо триматися того, щоб цей щорічник виходив вчасно. Ну, ми здійснили такий ребрендинг свого роду, бачите, оновили і обкладинку у, порівняно із іншими попередніми випусками. Ну, власне, хочемо, щоб він був упізнаваним.
Збірник складається з п'яти розділів. Це музеєзнавство та музейна справа, археологія і її спадщина, етнографія, історія та краєзнавство й спадщина Тиводара Легоцького, фундатора музейної справи на Закарпатті. З-поміж авторів і медик за фахом, який цікавиться історією, Юрій Фатула. Подав статтю «Військові поховання Першої світової війни на території Закарпаття». Тема поєднує нас із європейською історичною спадщиною, каже Юрій Фатула.
На території нашого края поховані, захоронені біля двадцяти тисяч солдатів австро-угорської армії і німецької армії, фактично з усіх європейських країн. Тобто нащадки цих солдатів живуть зараз по всій Європі і у більшості випадків не знають, де лежать їхні прадіди, так, не знають їхню драматичну сумну долю. Тому відкрити цю сторінку нашої європейської історії, я рахую, дуже важливо.
У розділі про спадщину Тиводара Легоцького і про ромський етнос. Автор, аспірант УЖНУ Петро Габрин віднайшов кілька статей Тиводара Легоцького в тогочасних угорських журналах, німецькому, а ще Тиводар Легоцький епізодично описував життя, побут ромів у своєму тритомнику.
Довгий час проживав у Мукачеві, де жили і роми, і євреї, і німці, і місцеве населення. Саме роми цікавили Легоцького з різних сторін, коли вперше вони з'явилися на території нашого краю, чим вони займалися, де проживали, описував їхнє життя більше в такому історичному аспекті, а наводив багато цікавих фактів із доступних для нього тогочасних архівних джерел, які на сьогодні є маловідомими.
У віснику і стаття «Археометалургійне дослідження меча десятого століття із села Соломоново. Мета та попередні результати» здобувача вищої освіти кафедри історії та суспільних наук Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого Бейли Балога в співавторстві.
Это науково-интердисциплинарный вид изучения и вообще очень важный, в том числе, что это новум для нашего родного края, что такие специальные интердисциплинарные исследования не проходили, в том числе и рентгенология. То, что считается новым вариантом именно в музее нашей э, имени Теодора Легоцкого.
Серед авторів і священник Олександр Славець досліджує минуле краю крізь призму церковного життя. У віснику розвідка про історію церковного і світського життя села Студений.
Вражає те, що люди, вони хоч мали таке, скажімо, бідне становище, важке життя, але вони були дуже віруючі. Ходили до храму, греко-католицька церква дуже піклувалася про своїх вірних. Перше, тим, що уділяла святі тайни, звичайно, і люди приходили на богослужіння, але також вони мали можливість навчатися. Церква думала про те, щоб дітям дати освіту. Не тільки в великих містах управління греко-католицької церкви також давало так змогу займатися і по селах, таких віддалених, як Мараморощина, де входило село Студений.
Зрештою, про минуле краю тепер зо триста нових сторінок, доступних для ознайомлення. Вісник можна буде віднайти й у бібліотеках.
Чотири виміри. Виставку з такою назвою відкрили в Мукачеві відомі художниці краю Одарка Долгош, Надія Пономаренко, Людмила Корж-Радько й Олена Кондратюк.
Експозиція представляє розмаїття світоглядів, ідей та манер виконання. Кожен вимір оригінальний і неповторний. Та попри творчі відмінності в авторок багато спільного. Всі вони заслужені мисткині, лауреатки обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, членкині Закарпатської організації Національної спілки художників України і викладачки Закарпатської академії мистецтв. А ще їх об'єднує нова форма – Асоціація творчих жінок Закарпаття, якій цьогоріч виповнюється двадцять п'ять років. На рахунку асоціації поряд із виставкою «Чотири виміри» ціла низка цікавих проєктів.
Це і пленери, і творчі виїздки по збереженню унікальних дерев'яних церков Закарпаття. Це і видавнича діяльність. Хотілося би згадати книжковий ярмарок «Книжковий Миколай», який, власне, організовувала Асоціація творчих жінок. І цей список можна ще продовжувати. І Одарка Долгош, яка стала ініціатором цього об'єднання, куди входили і музиканти, і письменниці, і театрали, і музик... ну, маса всіх творчих професій, вона ставила собі за мету підняти те гендерне питання, чи є ж таке жіноче мистецтво, чоловіче мистецтво. І результатом цієї діяльності було те, що проста відповідь: мистецтво воно або є, або його немає.
Мистецтво є, і виставковий проєкт «Чотири виміри» свідчить про це ось уже двадцять років. Голова асоціації та одна з авторок експозиції Одарка Долгош пригадує, все почалося з видання в дві тисячі шостому році каталогу «Чотири виміри», після чого виставка з одноіменною назвою була представлена в низці українських міст – Ужгороді, Львові, Києві, Тернополі, Вінниці, Рівному, Чернівцях, а також за кордоном. Водночас у Мукачеві художниці вперше презентують свій доробок у такому складі. Вимір Одарки Долгош – розкішні акварелі.
Дві мої улюблені теми в техніці акварелі – це квіти, які я дуже люблю. Не квіти, а я, власне, не малюю квіти, я малюю їхню душу. І друга тематика – це архітектура. Я дуже люблю архітектуру, цікаві конструкції, поєднання різних елементів, які мене приваблюють. І тут ми бачимо останні мої роботи, які виконані практично влітку, після приїзду з Італії. От я надихнулася якраз готикою італійською і зробила от такий триптих. Потім в мене є ще віденська готика, також серія віденської готики, і по центру ми бачимо нашу готику, Горянську ротонду.
Виставки проєкту «Чотири виміри» – це завжди несподіванка, адже роботи щораз інші, жодних обмежень щодо техніки тем. Усе на розсуд кожної з авторок. Певно, саме ця можливість бути разом та одночасно бути собою – запорука успіху проєкту, як і загалом асоціації упродовж усього часу.
Нас об'єднала Одарка Іванівна в свій час Я не дуже вірила в це, чесно кажучи, в це майбутнє наше. Але так сталося, що ми дійсно плідно, от, в такий в мирний час ми дуже плідно багато їздили, робили виставки в Україні, за кордоном, різні проекти, акції. А зараз фактично ми відновлюємо. Напевно, прийшов час нам відновити нашу діяльність. На цій виставці моя експозиція така а, більш стримана, тому що ці роботи були створені якраз починаючи з двадцять другий рік, тобто це фактично воєнних років останніх. І тому перші взагалі такі монохромні, дуже а, ахроматичні в кольорі, без кольору майже, але поступово колір, ну, вкраплюється колір, життя продовжується.
Художниця Надія Пономаренко свій мистецький вимір цього разу представила з двох різних ракурсів.
Тут представлені живопис такий більш кольоровий, а є низка чорно-білих сірим роботи. Ну, тому що я за освітою і багато років працювала як графік. І мені чорно-біле, звичайно, близьке. Мені на якомусь етапі я втомилась від кольору і захотілося робити от такі монохроми. Це все пейзажі з мого двору.
Вимір Олени Кондратюк – живописні полотна різних років, поєднані саме тут і зараз особливою настроєвістю.
Абсолютно різні роботи різного часу. Е, є сюжетні композиції, є теми, які я люблю, теми дерев, е, різний період. Є е, фрагменти архітектури готичного собору. Тобто якось я їх підбирала по кольоровій гамі і по настрою. Ми чотирьох виставляємося по всій Україні і в Ужгороді, а в Мукачеві досить рідко. І тому ця можливість надана Угорським домом. Ми, звичайно, її використали, тому що чудове приміщення. І раді, що ми тут і що мукачівці ознайомляться ближче з нашою творчістю.
За п'ять років діяльності Угорського дому імені Мігая Мункачі вже тридцять п'ята виставка. Директор Йосип Торпой з приємністю відзначає, що презентують свою творчість у цьому мистецькому просторі не лише місцеві художники, а й митці з Виноградова, Берегова, Хуста і Ужгорода. Нині ж це одразу чотири імениті гості, спільна виставка яких – непересічна подія для шанувальників мистецтва.
Все-таки це викладачі академії, які формують майбутніх художників. Вони всі заслужені художники. І ми бачимо твори. І саме важливіше, щоб чим більше людей, мункачівців і закарпатців, побачили ці роботи і в культурному плані були багатші. Я думаю, що це дуже потрібно. В такі часи живемо, коли, коли треба чуть-чуть радість принести, красу показати. І я дуже радий, що у нас такі талановиті люди в Закарпатті.
Оглянути виставку охочих запрошують до двадцять першого жовтня. Водночас, як повідомили мисткині, це завершальна виставка у форматі «Чотири виміри». Наразі в Асоціації творчих жінок Закарпаття, що налічує близько двадцяти п'яти учасниць, працюють над новим мистецьким проєктом, представити який планують незабаром.